Вітаю! Сьогодні буду готувати запечену рибу в духовці під соусом. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся рибою. У мене це рибка хек. Я її вже помила, обчистила від колючок і також почистила серединку. Рибку потрібно порізати шматочками. Мій помічник уже тут як тут. Коли прийшло діло до рибки, він уже прийшов мені допомагати. Кажи всім привіт, Персик. Тепер роблю паніровку для риби. Змішую спеції і половину спецій додаю до борошна. Перемішую. І тепер переходжу до плити. На сковорідку додаю олію. І тепер кожен шматочок обкачую в паніровці. Ще підділю олію. До готовності смажити рибу не потрібно, просто з обох сторін до гарного жовтого кольору. Все, рибка підсмажилася, виключаю вогонь і дістаю на тарілку. Наступне підготую цибульку. Її потрібно нарізати кубиком. Тепер цибулю потрібно підсмажити. Смажу до готовності і коли підсмажиться, залишаю, щоб охолонула. Поки цибулька холоне, підготую соус. До миски вбиваю яйця, додаю спеції, які залишились, додаю сметану, в мене це домашня, гірчицю. Її робила сама, залишу вам в описі під відео, можливо, буде цікаво переглянути. І додаю зелень. Перемішаю все. Все, соус готовий. Тепер беру форму. У мене вона старенька, але завжди мені допомагає. Пересипаю до неї засмажку і розрівнюю по формі цибульку. Буде така подушка для риби. Наверх цибулі викладаю рибу.
І зверху заливаю соусом. Ставлю в духовку приблизно на хвилин двадцять до такої рум'яної кірочки. Духовку включаю на двісті градусів і за п'ять хвилин до готовності дістану і натру сиром. Ось і допеклася рибка. Ніжна, соковита. Вам не передать. Це дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!